Вступна частина на групі "Четверта вулиця" в Сан-Антоніо, Техас, 26 грудня 1946 року. Пункт 1. Представлення ведучого. Сьогодні моя черга вести збори. За нашою традицією, я представляюся перший, потім ви представитесь так само. Мене звуть, я член Анонімних Алкоголіків, і завдяки дотриманню програми одужання я тверезий стільки-то днів. Другий пункт. Ми зібралися сьогодні ввечері як члени Анонімних Алкоголіків, тому що ми були хворі на алкоголізм. Ми зіткнулися з фактом, що нам потрібна сила більш могутня, ніж ми, щоб ця сила допомогла нам зупинитися пити. Коли ми знайшли таку силу, ми також знайшли новий шлях життя. Ми об'єднуємося в групи, або іноді працюючи поодинці, ми намагаємося допомагати іншим п'яницям кинути пити. Ми на власному гіркому досвіді дізналися, що не можемо дозволити собі випити ту саму першу чарку. Ми не реформатори, і ми пропонуємо наш досвід тільки тим, хто цього хоче. Третій пункт. В АА немає ні вступних, ні членських внесків. Проте проведення зборів у цьому приміщенні залежить від наших особистих пожертвувань. Ми підходимо до проблеми алкоголізму на основі фактів, отриманих з нашого особистого досвіду пияцтва, з того, що ми дізналися від медиків, психіатрів і з духовних принципів, спільних для всіх віросповідань. Ми поза релігійними деномінаціями. Ми ставимось до алкоголізму як до хвороби, руйнівної хвороби фізичної, емоційної та духовної. Наше завдання, єдина мета – показати хворим алкоголікам, як вони можуть одужати і бути в мирі з навколишнім світом. Ваші релігійні погляди – це ваша особиста справа. Ми не вимагаємо прийняття будь-якої певної точки зору з цих питань. Єдина вимога для членства АА – це чесне бажання кинути пити. Кожен член АА підтримує свою власну тверезість тим, що допомагає іншим все ще хворим алкоголікам одужати. Будь ласка, приєднайтесь. Наступний пункт. В АА немає встановлених правил чи норм. На нашій групі ми вирішили, що людина має відвідати 4 збори і бути тверезою 30 днів перед тим, як він або вона стануть членами нашої групи з правом голосу.
Будь ласка, приєднайтесь до мене в хвилині мовчання. Дякую.